Вітаю вас на каналі. Тиждень був насичений, знімати відео не було коли, було багато хворих. І ось в мене є нагода трошки поговорити про інсульт. Хочу попередити, що на протязі однієї хвилини гине 2 мільйона при відсутності лікування, 2 мільйона нейронів, 14 мільйонів синапсів і 12 кілометрів мієлінізованих волокон. Тобто в нас є тільки 60 хвилин, щоб допомогти хворому і надати першу медичну допомогу. Порушення функцій нейронів в зоні пенумбри вогнища має зворотній характер і його тривалість всього лиш 3-6 годин. Це все, що у вас є. Перші ознаки інсульту – це асиметрія обличчя, слабкість в кінцівках, головокружіння, двоїння в очах, порушення слиновиділення, ковтання, порушення мови, мовлення. Людина може бути уповільнена мова, він може неадекватно відповідати на питання, це все вас має насторожити. Судоми, втрата свідомості, головний біль, підвищення артеріального тиску – це все має насторожити. Ви маєте негайно звернутися за медичною допомогою. Тобто основні критерії – це лице, руки, ноги і алгоритм дій при інсульті. Отже, перше, треба викликати швидку. Ви набираєте і викликаєте. Починати розпоювати хворого. Об'єм рідини при інсульті 3 літри. Підняти головний кінець, притом не тільки голову скрутити, а підняти разом отак, з грудним відділом. Забезпечити доступ свіжого повітря, спостерігати за хворим і заспокоювати його, постійно з ним балакати, щоб він був. Будьте здорові і не хворійте!